Всім привіт, вітаю на каналі El Baso. Хотів трохи показати кабіну, руль. Це світло, це кондиціонер. Ось от з рулем все просто, чікс. Це, ну, щоб рушати, з парковки знімати вперед-назад. Так, це основний монітор. Це на стовбу. Тут таке охлаждайка там, солярка, тут обороти таке то. Це там управляти, ну, це стовбом там збивати, таке воно. Ну, ошибки там, програми дивитися все. Виставлять поток масла. Ну, це монітор. Тут ще дополнительно хоршовський стоїть. Ось джойстик, кнопки, вал отбора мощності, ось. Все тут чітко. Ну, оце мені подобається, що це тракторець, і воно так все ясно, понятно на це. Ну, що за, де за що відповідає. Це, считайте, за агрегати ось. Ну, це блокировка, ВОМ. Це ще я не вивчив, не буду брехати. А це скидувати і додавати обороти. Є автоматически, а є можна і вручну. Ну, зараз далі покажу. Це передок, принудительно, автоматический. Це виставлять обороти двигателя. Мінімум, максимум. А це ще теж не це не скажу, бо не це. Ну, ще не вивчив. Так, по цьому, по джойстику. Це вперед, от, вперед, назад. Це додавлять обороти. Це не цей, не знаю. Ще так, ну, такий маленький обзор, трохи пропозорився. Ну. Це вперед, назад передачі, навігацію, ну, автотрек. Це навіску піднімати, опускати, це скидати, піднімати обороти, де я вам казав тільки що. Ну, це плуг. Ну, зараз на даний момент плуг перевертати. Це теж ось вверх, вниз піднімає, ну, піднімає, опускає і вліво-вправо перекидає. Такий міні-обзор. Так що підписуємося, ставимо лайки, далі буде цікавіше.